Ліміт до двох мільйонів гривень, тобто нам видали два мільйони гривень. В цілому там подали стандартний перелік документів. Я, на жаль, не можу купити квартиру в єОселю. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Мільйон до Свободи. Мене звати Антон, і сьогодні ми будемо говорити про те, що все ж таки нам вдалося купити квартиру у єОселю. Сідайте позручніше, це друге відео з циклу про єОселю, і сьогодні будемо говорити про те, як же, власне, мені вдалося купити квартиру, за рахунок чого, скільки це все коштує, як це все далі буде відбуватися і що я з цим буду робити. Тому сідайте зручніше, заварюйте собі чай і поїхали. Перше, що потрібно знати взагалі про купівлю квартиру в єОселю, те, що е, я, на жаль, не можу купити квартиру в єОселю і не міг купити квартиру в єОселю, тому купували, власне, на іншу особу. Чому? Тому що я розповідав в минулому відео про єОселю, про те, що є багато обмежень, що це все ж таки програма не для всіх, а для людей, в яких немає власного житла. Юридично в мене є власне житло, тому в цілому я не міг приймати участь в цій програмі. Тому ми оформлювали на іншу особу, власне. Ідея оформити квартиру в єОселю ще прийшла в минулому році. І в минулому році ми намагалися, власне, податися на єОселю, але по причині низької заробітної плати не вдалося цій людині оформити єОселю. І тут, власне, я казав, що там лікарі, вчителі, вони попадають в цю категорію, умовно, там під три відсотки, що виглядає дуже цікаво, але, на жаль, програма не для всіх, тому що якщо ви працюєте в лікарні, у вас офіційна зарплата, скоріш за все, дуже низька, або ви вчитель, у вас зарплата досить низька, і, скоріш за все, вам не дадуть оформити єОселю. Тому шукайте інші можливості підтвердження свого доходу, відкривайте ФОП, не знаю, просіть у друзів, які займаються якимось бізнесом, відкрити для вас ФОП, для того, щоб розганяти цю оборотку, тому що дуже дебільна ситуація випадала в тому, що навіть при умові оформлення кредиту в єОселю людина може сплачувати без якихось інших істочників доходу, да, умовно, платежі за цим кредитом. Але все одно банк не дав цього. Тому перше, що ми вирішували, це вирішували, власне, проблему неможливості оформлення. В цьому році ми її закрили. Потім так склалося, що нам дали контакт через мій інстаграм. До речі, якщо ви не підписані на мій інстаграм, Антон Войтенко, знаходьте мене в інстаграмі, підписуйтесь, там якийсь контент я також публікую. І, власне, за допомогою свого інстаграма мені дуже допоміг мій знайомий, який займається ріелторством в Дніпрі. Власне, він дав контакт дівчинки з банку, з Ощадбанку, яка допомагала далі в оформленні всіх цих процесів, власне. В цілому там подали стандартний перелік документів, виписки про працевлаштування, про дохід, коротше, про місце реєстрації, витяги з нерухомого майна. Все по класиці, і почали цей процес. Тут важлива історія, що на цьому етапі Я ще не знав, який об'єкт я буду обирати, власне, і ми просто так подали, закинули, коротше, і почали перевіряти. Попередньо нам сказали, що в цілому все окей, ліміт до двох мільйонів гривень, тобто нам видали два мільйони гривень. Тут важлива штука, що нам потрібно було внести двадцять відсотків, потрібно вносити. Тут було незрозуміло, типу два мільйони це дає зверху банк, чи якось так. Коротше, виявилося, що це два мільйони дає банк, тобто об'єкт міг коштувати там два мільйони, два з половиною мільйони. Почали процес пошуку, тому що була ідея брати не в Дніпрі, не дивлячись на особу, на яку оформлювали, знаходилась в Дніпрі, банк знаходився в Дніпрі. Власне, в банку нам вже запропонували оформити в іншому місці, а саме там в місті Івано-Франківськ. І я розглядав це місце також для інвестицій, тобто мені це було взагалі меч на сто відсотків, тому що в мене на той момент вже було паркомісце в Івано-Франківську, мені це місце дуже подобається, я в цілому там поступово би туди перебирався локально на проживання, і тому ідея виглядала дуже прикольно. Закинули інформацію нашому дівчинці, в якої я купував паркомісце, почали відбирати багато-багато об'єктів, там був і Манхеттен, були якісь інші варіанти, але зупинились на ось цьому. Зараз вам покажу. Це ЖК Паркова алея, це вже прям та квартира, яку вже оформили, тому можна вже показувати. Коротше, ЖК Паркова алея. Як ви бачите, п'ятдесят дев'ять метрів квадратних в цій квартирі. Тут є санвузол, тут є гардеробна, такі кімнатки, досить зручна, з вигляду з балкончиком невеличким відкритим. Типу, досить прикольна квартира. Про ціни розкажу трохи далі. Ще були на вибір інші, там в ЖК Манхеттен Ап. Мені дуже сподобалась квартира на сорок квадратних метрів. Були ще інші варіанти в Манхеттені. Ось така була квартира шістдесят шість, але вона вже була більшою за квадратурою, ніж та, яка мені потрібна була. І більше набагато по вартості. Ця квартира, здається, коштувала два і шість чи два і сім мільйони. Була ось така сорок квадратних метрів по площаді. Знову ж таки, хто знає, Манхеттен Ап — це дуже прикольний ЖК. На е, кришах кожного з цих будівель е, стоїть басейн. Взагалі це, напевно, одне із там територіально найкращих місць в Івано-Франківську. В мене якраз в цьому ж ЖК є, знову ж таки, навіть в цьому ж домі є паркомісце, яке я купував. Пропонували ось цю квартиру, і ось така ще була сорок сім квадратних метрів, власне, також. Я зупинився на ось цій квартирі попередньо, але, на жаль, забудовник відмовився продавати цю квартиру в єОселю. Це також важливо розуміти, що, ну, однокімнатні квартири, вони досить ходові, і не всі забудовники захочуть вам їх продавати. Чим ця мені квартира сподобалась, те, що в неї зоновані зони, окремо санвузол виглядає досить прикольно, плюс сорок сім квадратних метрів. Тут було сорок, тому вона мені не дуже зайшла, вибирали ось цю. Плюс все ж таки по кредиту вона більш підходила з точки зору покриття кредитними коштами. Да? Але, на жаль, забудовник відмовився оформлювати, були ще інші варіанти, і зупинилися все ж на ось цій квартирі п'ятдесят дев'ять метрів квадратних, тому що в мене з'явилася ідея розділити цю квартиру на студії. Далі ми поговорили, я ніколи не був на території цього ЖК, і взагалі всю ось угоду, яку ми робили, я не бачив ні ЖК, ні квартиру, нічого. І це взагалі, там, я вважаю, не найкращою ідеєю. Так роблю виключно я, і потім ще й виявились, там трошки були проблеми з можливістю оформити на цю квартиру розділення. Далі про це вже розповім, але, коротше, все вийшло нормально. Але в цілому, знаєте, дебільна ідея не дивитися об'єкт, не переглядати. Все ж таки ми говоримо про кредит на два мільйони гривень, на двадцять років виплати і на досить значну суму все ж таки першого внеску. Тому, коротше, краще перевіряйте, розбирайтесь. Я за рахунок того, що сам по собі людина досить е, така довірлива, досить емоційна, коротше, плюс я знав там деяких людей, тому я не особливо не вникав в цю історію. Але історія в тому, що зупинилась на цій квартирі. Далі було внесено задаток, власне, там щось около, там є далі розрахунок, я вам трошки його покажу, але поки що там скажемо, що умовно близько десяти тисяч доларів. І почались далі моменти з оформленням документів. Ось що важливо вам зрозуміти. Офіційно ми ще на єОселю не подалися. Ми просто написали в банк знайомим, яких нам дали е, добрі люди. З ними ми пройшли попередню перевірку, умовно, да, тобто вони переглянули документи, доходи, витрати, там, типу, зарахування, нерухомість, все, сказали, що все окей. Сказали, скільки нам попередньо, скоріш за все, одобрять. Ми пішли к забудовнику, вибрали об'єкт, внесли задаток. Забудовник готовий був ждати три-чотири місяці спокійно на те, щоб отримати кошти. Тобто зафіксували цю квартиру за собою, пішли далі оформлювати документи. З чим зіштовхнулися? Тим, що людина, яку ми оформлювали, не було біометричного паспорта. Для того, щоб податись на єОселю, потрібно, власне, дієпідпис, тому довелося ще оформити закордонний паспорт для того, щоб отримати дієпідпис. В цілому все це зайняло не дуже багато часу. Весь процес взагалі оформлення єОселі зайняв два з половиною — три місяці десь, із яких майже там півтора-два місяці ми оформлювали саме ці всі документи, затверджувалися і так далі. Далі є така особливість, що по єОселі досить довго чекати грошей. Залежить від регіона, від банку, але з того, що я чув, чотири-шість місяців. Тут проблема в тому, що забудовники дуже часто не готові ждати, бо все ж таки шість місяців, це дуже фіга довго. Нам пощастило, знову ж таки, пам'ятаємо, що знайомі – це топ, і ви маєте... Далі, якщо ви хочете займатися інвестиціями або розвиватися в чому, вам потрібно там, ну, знаєте, шукати можливості, десь комусь щось дати, десь комусь допомогти. Ну, от, от такий час, і це правильна, як на мене, позиція. Тому що якщо ми хочемо, щоб якось нам люди допомагали, ми маємо якось допомагати ним. Власне, за рахунок якихось знайомих, якихось маніпуляцій вдалося пришвидшити, і за там два тижні після того, як ми подали заявку, це все вже робилося в Дії, власне, безпосередньо ми подали, вибрали, в якому банку хочемо отримати, все відправили, далі вже все зайняло дуже швидко. Після того, як ми подали заявку в Дії, тобто, пам'ятаємо, ми внесли задаточок, дооформили закордонний паспорт, подали заявку в Дії, далі приїхали в банк, відкрили рахунок, власне, в банку, все, нам назначили дату зустрічі для підписання угоди. Як все далі відбувається? І ми І забудовник, який знаходився в Івано-Франківську, і людина з банку їхали в Івано-Франківськ для того, щоб підписати цю угоду. В цілому все мало зайняти декілька годин, по факту зайняло майже весь день. Ми приїхали на дев'яту туди, виїхали звідти о першій, але це вже зайняло все. Тобто ми підписали договір куплі-продажу, ми підписали договір про іпотечне кредитування, проплатили страхову і так далі. Власне, ось е, така процедура. На виході ми отримали документи, поїхали, переглянули об'єкт. Об'єкт ще не зовсім прям добудований. В якому сенсі? За нормами введення в експлуатацію об'єкт можна вводити там за сімдесят чи вісімдесят відсотків до закінчення всіх робіт в експлуатацію. На об'єкті ще вже всі квартири є, пол, там все-все-все, але ще всередині під'їзду не доробилося. На жаль, немає відео, наступних відео буду знімати, показувати вам. Не доробили ще під'їзд, немає ще дверей вхідних, тобто не можна ще заходити на ремонт. Я думаю, ще місяць-півтора ми ще будемо чекати, власне, на захід на ремонт. Тепер найцікавіше, давайте подивимось на цифри, давайте поглянемо на самий об'єкт, що нам вдалося, що зараз є. Власне, ідея була в чому? В тому, що якщо ми беремо квартиру досить більшого формату, ми можемо її розділити на дві студії. Це попереднє планування квартири. Ми знайшли людей, які будуть це нам все робити, переплановувати, розділяти, робити ремонт і так далі. Тобто це вже там по місту, локально ми знайшли компанію. Якщо комусь буде цікаво, після завершення цього об'єкту, я думаю, що ми повністю завершимо цей проект десь ближче до початку літа, насправді, тому що ремонт займе десь чотири-п'ять місяців, плюс здача самого об'єкту в плані, щоб заселити того, туди когось і так далі. Тому я думаю, що десь до початку літа ми маємо завершити цей об'єкт. Ось, власне, планування, поїхали, заміряли все, відправили мені. Ось затверджений проект. Ось таким чином ми будемо ділити цю власне квартиру на дві студії. Тобто ідея була в тому, щоб отримати більшу дохідність за рахунок розподілення на студії. Це, власне, наш проект. Тобто бачимо, заходимо, тут є придбанник такий, да, далі вхідна група, невеличка студія, тут зеркало, вішалка, шкафчик, душ, кухонний блок, холодильник, бойлер, кондиціонер. Тут не буде окремого опалення, тут будуть обігріватися за рахунок кондиціонера. Кровать, телевізор, шкафчик, ось така квартира. двадцять чимось квадратних метрів. Я думаю, що це буде подобова здача в ідеалі, або, можливо, ми заселимо туди людину на постійній основі, подивимось, як буде цікавіше в цілому. Звісно, по дохідності більш цікаво це подобово, але є проблема в тому, що цим потрібно займатися, як на мене, на двох об'єктах, ну, не дуже в цьому є сенс. Якби в нас було хоча б в цій локації чотири-шість квартир, make sense, в іншому варіанті, скоріш за все, не дуже цікаво. Друга квартира більш прикольна, в ній можна жити самостійно. Бачимо, заходимо, тут буде шкаф, пуф, ключниця, тут буде пральна машина, сушилка, далі ванна, санвузол, да, далі заходимо кухня, кухонний блок, тут немає дверей, тобто така досить зручна планування виходить. Кухонний блок, холодильник, барна стійка, цільна буде столешка, диванчик, Тут таке невеличке є віконечко, ось тут балкон насправді такий відкритий. Невеличке віконечко, телевізор і все. Заходимо в кімнату, тут буде шкаф, комп'ютерний стол, кровать велика, кондиціонер, телевізор. Ось такий в нас виходить об'єкт після розподілення. В цілому, що плануємо по здачі? Тут далі трошки розповім. Це, напевно, навіть не далі, а, скоріш за все, в окремому відео. Тобто поки що складно планувати, бо все ж хочу отримати повний прорахунок по вартості ремонту і меблювання, тому не буду казати ще. Ось така, коротше, квартира в нас, типу дві квартири, має вийти е, десь на середину літа. Виглядає, як на мене, дуже кайфово, навіть в маленькій студії дуже зручно для однієї-двох особ, взагалі must have, дуже класний варіант. Величезна квартира ця, яка тут взагалі вдвох спокійно з сім'єю можна жити без проблем. Тепер щодо, власне, самої вартості всього, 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 у нас виходить два мільйона двісті дев'ятнадцять тисяч, це вартість самого об'єкту, це те, що ми мали заплатити забудовнику. Відбулись невеличкий казус, квартири постійно в цій локації дорожчають, і момент, поки ми оформлювали, довелося ще доплатити п'ятсот доларів за подорожчання об'єкта на десять доларів. Коротше. Далі, як і казав, я вніс близько десяти тисяч доларів, а саме чотириста сорок одну тисячу гривень, чотириста сорок одну вісімсот шістдесят вісім задатку. Це те, що я заплатив самостійно власних коштів. Далі було страхування життя десять тисяч дев'ятсот сорок і страхування житла тринадцять тисяч. Загалом двадцять чотири тисячі шістсот шістнадцять – це витрати на страхування. Тут їх не можна було прибрати, ну окей. Далі податки вісімдесят одна тисяча гривень, нічого також знову з цим не зробимо. Відкриття рахунку і транзакція, бо ми переводили, пам'ятаємо, що банк зараховував нам кошти на рахунок в банку кредитні, а потім ми з цього рахунку відправляли забудовнику. Тут, звісно ж, була комісія за відправку, загалом склала сімнадцять тисяч шістсот дванадцять гривень. Різниця оцінки і кредита. Ось тут також був прикольна історія, те, що об'єкт вартував дорожче, ніж оцінка незалежної експертизи, це обов'язкова частина, довелося вісімдесят дві тисячі гривень заплатити окремо. Загалом, в цілому своїх витрат я зробив на шістсот сорок сім тисяч гривень, тобто ось цю частинку це те, що я покрив власними коштами. Тобто ми отримали кредит, ось це, мінус ось це, мінус ось це. Тобто загалом нам видали мільйон шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень кредитних коштів. Це те, що отримали ми від банку. Ось на цю суму ми оформили кредит. По платежах, насправді, я думаю, що ми зробимо окреме третє відео, власне, про ідею, про рахунок, і потім будемо з вами дивитися, чи попадаємо ми, бо там така історія, що платежі, вони йдуть не фіксовані. Там в різні платежі домішуються різні якісь суми, коротше, але в цілому вони за двадцять років йдуть на спад. Тобто, якщо на початку ми платимо чотирнадцять тисяч гривень, то там на кінці, умовно, через двадцять років ми будемо платити вісім. Це означає, що наша дохідність, вона буде пропорційно зростати поступово. Перше, ми будемо з вами рахувати дохідність лише на втра... викладені власні кошти, тобто з ремонтом і так далі. Тут ще буде з'являтися ремонтні витрати і так далі. І тут ми будемо з вами рахувати, за скільки ми зможемо здати ці квартири, Мінус орендний платіж, точніше кредитний платіж, дельта, яка залишиться, і будемо рахувати, який відсоток дохідності ми отримаємо на власні кошти. Я планую отримати сім-вісім відсотків на ті кошти, які я вклав. І поступово ця дохідність буде збільшуватися з роками, тому що платіж за кредитом стає менший, а індексація, власне, здачі об'єкта стає більша. Я думаю, що ми побудуємо якусь ще там далі теоретичну модель в розрізі двадцяти років для того, щоб побачити реальну дохідність. Але, коротше, те, що вам потрібно знати. єОселю ми оформили, в цілому шістсот сорок сім тисяч гривень вкладено поки що на даний момент своїх коштів, мільйон шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень ми отримали від банку, отримали об'єкт і заходимо на ремонт цього об'єкта. Про це, звісно ж, будемо розповідати. Я думаю, що буде ще окреме відео про прорахунки, всю цю історію. Потім подивимось, наскільки воно зівпадає, і будуть окремі відео про ремонт, про те, як це все відбувається, що і так далі. Коротше, тому буде багато про <laughs> таке маленьке будівництво, да, на нашому об'єкті. Буде дуже прикольно. Сподіваюсь, що вам воно зайде. По-перше, обов'язково підписуйтесь на цей канал, бо тут дуже багато важливої інфи про інвестиції, фінансову грамотність, про те, як щось зробити, коротше, як розвиватись. Тому обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і пишіть ваші питання в коментарях. По можливості буду відповідати. З радістю буду ділитися з вами інформацією, буду показувати, як цей об'єкт буде далі існувати, розвиватися і що буде все це, до чого це все приведе, яку дохідність ми з вами отримаємо і чи вигідно це, чи ні. Дякую за те, що подивилися відео, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Па-па!